Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати ніжний десерт для почуттів. Для початку робимо пасту для малювання. Взбиваємо білок до легкої піни, після починаємо додавати цукор в три етапи. Далі збиваємо білки з цукром до стійких піків. Додаємо розм'якшене вершкове масло і збиваємо до однорідності. В кінці додаємо борошно і добре взбиваємо. Все, паста готова до фарбування. Беремо окремо частину пасти і фарбуємо харчовими жиророзчинними фарбами до насиченого відтінку. Потім змішуємо разом з нефарбованою пастою. Колір вийшов насичено рожевим, але після випічки він стане насичено червоним. Перекладаємо її в кондитерський мішок, так буде зручніше малювати. Я малювала від руки, але також можна роздрукувати малюнок, підкласти під пергаментну бумагу і уже малювати по ньому. Готовий малюнок кладемо в холодильник, щоб паста застигла, а поки приготуємо бісквіт. Збиваємо яйця з цукром до пишної маси, яка повинна збільшитись в два-три рази. Далі додаємо борошно і вмішуємо легкими круговими рухами до однорідності. Дістаємо з холодильника підготовлений малюнок і заливаємо бісквітним тістом. Рівномірно розподіляємо його силіконовою лопаткою. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. Перевіряємо готовність зубочисткою. Одразу після випікання його потрібно скрутити гарячим. Накриваємо бісквіт зверху пергаментом і перегортаємо на інший бік. Після чого знімаємо обережно використаний пергамент з бісквіту. Іншу сторону також накриваємо пергаментом, знову перегортаємо, щоб малюнок був знизу. Починаємо скручувати не щільно, швидко, але обережно. Залишаємо його повністю охолонути, тим часом робимо крем. В мисці змішуємо домашні вершки, молоко, цукрову пудру та ванільний цукор. Якщо будете використовувати магазинні вершки, молоко не потрібно. Починаємо збивати до пишної та стійкої маси. Розгортаємо охолоджений бісквіт, просочуємо його теплим молоком та починаємо змащувати кремом.
Поливаємо карамеллю. Рецепт карамелі вже є на каналі. Починаємо обережно, але щільно скручувати рулет. Потім також щільно загортаємо в пергаментну бумагу та в харчову плівку або пакетик. Після ставимо в холодильник на п'ять-шість годин, а краще на ніч, щоб він добре просочився. Потім ви можете насолоджуватись цим ніжним десертом валентинкою. Щоб не пропустити нові рецепти, підписуйтесь та ставте сердечка. Усім смачних десертів!